Найскладніше почати діяти, все інше залежить тільки від наполегливості. Єдиною межею наших завтрашніх звершень стануть наші сьогоднішні сумніви. Будь собою, інші ролі зайняті. Неважливо, як повільно ти просуваєшся, головне, що ти не зупиняєшся. Світ ділиться на два класи. Одні вірують в неймовірне, інші роблять неможливе. Ви отримуєте від життя лише те, що наважуєтеся попросити. Не бійтеся підвищувати планку. Не варто боятися змін. Найчастіше вони трапляються саме в той момент, коли вони необхідні. Коли здається, що все йде проти тебе, пам'ятай, що літак злітає проти вітру. Сила походить не від перемог. Силу породжує боротьба. Коли ви проходите через труднощі і вирішуєте не здаватися, це і є сила. Здійсніть свої власні мрії, або хтось інший найме вас, щоб здійснили його мрії.